Якщо вам так само надоїло використовувати сотні пакетиків для пакування продуктів, зверніть увагу на наш гарячий стіл Beketal. Він забезпечує акуратне, швидке та надійне пакування будь-яких продуктів. Гарячий стіл ідеально підходить для упаковки м'яса, овочів, фруктів, сирів, випічки та багато іншого. Саме ці продукти ви можете бачити у нас у відео. Головним принципом є зберігання свіжості продукту, а також результат виглядає дуже охайно та презентабельно. Гарячий стіл Beketal – це про вигоду у всьому. У нас діапазон температури від 70 до 95 градусів. Це дозволяє легко налаштувати нагрів під різні типи продукції. Широка нагрівальна поверхня з тефлоновим покриттям. Це мінімізує прилипання та полегшує очищення. Постійно нагрітий термоніж також має тефлонове покриття, і він забезпечує чітке обрізання плівки. А ще великим плюсом є те, що ви можете використовувати плівку шириною до 45 см, і це підходить для різних форматів упаковки. Як ви можете бачити з відео, то використання тут максимально просте та інтуїтивно зрозуміле. Вам не потрібно жодних спеціальних навичок, а результат получається як у професіонала. Гарячий стіл якісно та охайно пакує товар за секунди, а його компактні розміри стануть тільки його великим плюсом, адже він ідеально вписується на будь-який стандартний робочий стіл. Такі гарячі столи призначені для щоденного безперервного використання. Вони є достатньо енергоекономними та ідеально підходять для магазинів, супермаркетів, цехів, кафе, ферм і виробників продукції. Гарячий стіл – це супернадійний помічник у пакуванні, який дозволяє зберегти свіжість, чистоту та вигляд вашої продукції. Звертайтесь до нас, ми підкажемо, підберемо та доставимо.